Добрий ранок. Привіт. Їдемо в школу і на роботу. 8 ранку, п'ятниця. Фух. Семен, там ще десь Миколай. Давай, давай, давай. Біжимо. Так, запізнююсь вже на 3 хвилинки. Добре, що це поряд. Автобус коледж перегородив мені дорогу. Відпрацювала 1 годину. Зараз в мене взагалі зранку 4 будинки по годині, 4 години, потім перерва невелика. І в мене, на жаль, сьогодні не видасться поїхати в Ріо в магазин соціальний. Дуже мені шкода, тому що була б нагода зекономити на закупах продуктових. Але немає. Якби ще була машина в мене, то це б все багато спростило. А так, мені треба було, навіть якщо б я по часу встигала, мені треба було б просити машину в сусідів-католиків, але перед тим ще й в офіс заїхати, встигнути до їх обідньої перерви, взяти машину на після обіду, бо мені далеко їхати. І потім ще встигнути в школу треба. Тож, коротше, все складно, і вони там ще в тому магазині воліють о 12-й зачинятися, хоча мають до 13-ї працювати. Тобто навіть якби я всі ці маніпуляції з машинами провела, дуже великий шанс, що я б доїхала до магазину, а він вже був би зачинений. Тож я вирішила все ж таки зайвий раз не рухатись, що означає година пік. Так багато автомобілів і чомусь дуже багато вантажівок зараз. Якось всі занадто багато, як для нашого невеликого містечка. Але це, власне, зараз час, коли батьки відвезли дітей в школу і повертаються. Ну, або без 5 дев'ять їдуть на роботу на 9. Знову враження, що тут мегаполіс. Ну і різко похолодало. 0 градусів зранку було. І сьогодні має бути плюс 5, ну так десь і буде. Сонечка не видно поки що.
<clears throat> Так, і ще сьогодні буду багато їздити велосипедом, тому що в мене знову зигзаги. 2 кілометри туди, 2 кілометри назад, 2 кілометри туди, 2 кілометри назад. Тобто, навіть враховуючи, що мені пощастить сьогодні, я візьму робочу машину, все одно в мене більше 10 кілометрів буде за день на велику. Так багато вантажівок, таке враження, що десь, можливо, перекрили дорогу і їх направили через саме місто. Якось так виглядає. Їдуть і їдуть. І фури, і будівельні. Точно щось відбувається таке. Bonjour.
Bonjour Gabalo, ça va?
Ça va? Курильниця, моя бенефіціарка постійно, обговорювала з іншою моєю постійною Івет вантажівки з вчорашнього дня насправді їдуть через місто. Виявляється, що ремонтують десь дорогу, трафік перенаправили. Тобто я не помилилася. Ну і ще Марі Ноель, вона теж відвідує цей соціальний магазин Епісері Солідер, Епісері Солідер, вибачте. І вчора вона там була, запитувала в мене, чи я їду сьогодні. Пояснила їй, що ні. І, ну, найкоштовніше таке вигідне те, що вона там знайшла, 2 кілограма креветок. Ну, свіжих, ну, наскільки свіжих, <laughs> не прострочених. Ось за 6 євро 2 кілограми. Це справді скарб. І, ну, я бачила великі такі класні креветки, але заради них, ну, не те, що заради них, ну, не виходить в мене поїхати. Так що нічого. Переживемо без креветок. Фруктів немає, овочів немає там. Так що я небагато втратила.
Ready. Go. Так, у нас явно холодніше стало набагато. Зараз 4 градуси, незважаючи на те, що день, перша година дня. Я зараз їду туди, де я вам пояснювала, анонсувала, що в мене буде нова бенефіціарка, якій 91 рік, здається. І моя колега інша, яку я, до речі, сьогодні <laughs> зустріла, буде мені передавати справи, так би мовити, справи, але вона мені має показати, які саме потреби в цієї жінки. Тому подивимось, я обіцяла розповісти пізніше, що ж там насправді буде. І якщо що, наскільки я зрозуміла, буде в мене вона на постійній основі. Подивимось, як воно буде. Ну що, розповідаю. Насправді все <laughs> відносно непогано. Цілком собі активна, здорова жінка в свій 91 рік виглядає дуже гарно, непогано. Єдине, що вона не бачить, дуже-дуже погано бачить. Це ось така проблема. Зато гарно чує, <laughs> як сказала моя колега. Так, і вона насправді запросила, попросила, щоб я сьогодні прибула і Мано, так ж звуть мою колегу, показала, розповіла мені, що, ну, познайомила насправді, познайомила з мадам, тому що, ну, вона дуже обережно ставиться до нових людей. Це зрозуміло, тому що вона погано бачить, і я нова людина, яка буде в її будинку. Вона хотіла перед цим, щоб їй допомогли ось так, познайомилась зі мною.
Тож, в цілому, ну, так як я думала, що це буде хтось лежачий, так би мовити, не знаю, як правильно сказати, маломобільна людина, так? І що мені доведеться робити якісь такі особливі функції виконувати, то ні. Це прибирання, це продукти раз на тиждень. І по факту я так зрозуміла, що, можливо, не я завжди буду в неї, тобто не єдина я її буду працівницею, так, агенткою. Мої колеги теж до неї приїжджатимуть. 3 рази на тиждень в неї по 2 години хтось є. Але саме для прибирання, там, для прасування речей, для ось таких, ну, стандартна робота по дому. Все інше вона виконує сама, наскільки це ось її зір дозволяє. Єдине, що мене <laughs> трохи занепокоїло, це коли моя колега пішла, взяла з поштової скриньки пошту, і там надійшов лист, і ця мадам попросила, щоб їй прочитали, що там написано, бо вона погано бачить, ну, не бачить, що там написано. І мене це <laughs> трохи в ступор такий загнало, тому що я ж не зможу цього зробити. Я ж не зможу прочитати їй листи. Ну, так як сказала Мано, що не переживай, не переймайся, і в інший день інша колега зможе це зробити, від тебе цього не вимагається. Ну і потім було незрозуміло, чи вона, моя нова клієнтка, в курсі, що я погано розмовляю французькою, але потім, коли я вже йшла, вона запитала, сказала, що ви так гарно розмовляєте французькою, а скільки ви тут вже часу? Ну, я сказала, що в березні буде вже 2 роки. Ну, вона сказала, нічого, я буду вам давати уроки французької. Ну, і засміялась, тобто пожартувала. Ми, ну, на такій позитивній ноті розійшлися, тому побачимо, що буде. Принаймні, раз на тиждень я в неї буду. Роззнайомимось. Я закінчила майже на сьогодні, ще буде 30 хвилин, але зараз вже їду в школу і не запізнююся. Так, ще 9 хвилин у мене, ще й трошки почекати доведеться. А потім збираюся своїм службовим становищем скористатися, заїхати в супермаркет в Нетто, дещо докупити по продуктах, щоб вже вихідними нікуди не вибиратися, тим більше без машини. Тобто зараз робочою, ну, з Лією будемо разом.
А хлопці поїдуть на велосипеді. Так, ну що, гори повністю в снігу. Не знаю, чи буде видно на відео, але просто білі-білі гори. І в нас похолодало ще більше. Так, не видно, мабуть, там плюс 2. Було плюс 4 2 години тому, зараз плюс 2. Зима, зима. Добре, що це сталося не вчора. <laughs> І я змогла під сонечком вікна мити, а не оце ось все. Сьогодні мені було б реально набагато холодніше. Тобто щастить. Просто щастить. Ось як треба позитив в усьому бачити. <laughs> Вантажівки їдуть, їдуть, і трафік просто жахливий. А де я гроші досі не бачила? З Лією їдемо в магазин.
Зараз?
Вчителька сказала, що Лії було погано, її знудило після обіду. Ну, Лія сказала, що занадто багато з'їла, пояснила. І потім все було гаразд. Тобто будемо сподіватися, що це не якийсь там вірус.
Ну я ригала, коли я ось так от робила, щоб не показати.
Так, нудило тебе. Берк. І переодягли в одяг, який запасний, не наш. Добре, все, поїхали. Щось незвичне і страшне робиться на вулицях Карбони. Затори. <laughs> Просто цілий день якісь нереальні затори, купа машин. Наче я в Києві або в мегаполісі якомусь іншому, а не в семитисячному містечку. Так, відновлюємо справедливість. Насправді, виявляється, це мама сніданком так Лію погодувала. І Лія і справді мені казала: мама, ти мені занадто багато поклала. Але я її не змушувала їсти, вона все одно доїла молочну кашу. І це в неї сталося ще до обіду, а потім все вже було гаразд. Ну, таке. Добре, зараз. Та я ж поїду зараз. Ви, головне, нічого не їжте, поки я не зніму відео. Всі голодні? А мені треба на паркінг машину поставити і віддати ключі. Bonsoir! Ça va?
Опа.
Merci.
D'accord. Bon week-end.
Au revoir et à lundi.
À lundi. Звітую, все добре. Сьогодні вона з'їла суп. Маргарит я маю на увазі. Моя бенефіціарка 97-річна. Їла суп-пюре і салат. І навіть відмовилась від сиру. Але на десерт в неї був такий шоколадний мус з вершками. Тож вона все <laughs> до останньої крапельки той стаканчик пластиковий виїла. Тож, думаю, апетит в неї був. Але сиру чомусь не захотіла, як зазвичай. Добре, біжу додому. Мені треба ще вдома приготувати їсти. Фу, і буде нам щастя. П'ятниця вечір, вихідні. Діти, Петро весь тиждень запитував їхати в Емаюс хоче. Минулого разу нічого собі не купив. Хоче пошукати, можливо, цього разу щось цікаве буде. А Семен з Миколаєм, в них там рольові ігри. Вони грають чи то в повстанців, чи то в військових. Ну, як грають? Так, ну, як я кажу, в них є якась легенда, і вони хочуть купити собі одяг, схожий на військовий, хоча б кольорами. А Семен же придбав собі картатого картуза минулого разу за 3 євро. Ось Миколай собі хоче такий самий. <laughs> Може, це звучить дивно, але так ось підлітки мої цікавляться таким. Ну, гратись, звичайно, вони в тому не збираються ходити. Але це не точно. <laughs> Ні, вони грають. Це я все до того, що хоч і вихідні, але будуть достатньо насиченими, я думаю. І знову домашні справи. Буде час прибирати вдома. В карбоні поприбрала, тепер у себе треба поприбирати. Друзі, ну це все на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Мені тут прилітають коментарі чергові, скажімо так, в яких мене звинувачують, в тому не звинувачують, але роблять зауваження, що в мене все більше депресивних якихось ноток, що дуже помітно, яка я втомлена, і так далі, і тому подібне. Що <laughs> дає мені підстави замислитись, що треба якось радісніше реагувати на своє життя, показувати позитивних емоцій більше. Я візьму це до уваги обов'язково. Дякую за нагадування деяким коментаторам, коментаторкам. Буду над цим працювати, але чомусь мені так здається, що треба працювати над своїм життям в першу чергу, щоб більше радості воно мені приносило.
Знову ж таки, <laughs> ці всі філософські питання, я насправді не претендую на якесь глибоке вивчення сенсів моїх відео, тому що це найпростіший формат. Я показую лише реальне життя своє, не пишу сценаріїв, не думаю завчасно, що саме і як саме, в якій формі вам приносити, розповідати. І це ось просто такий потік, звичайне таке ось буденне життя. Але воно є таким, яким є, відображає мої настрої, звичайно, втому, ніхто ж це не приховує, і я думаю, саме тому, що ви бачите те, як ми тут живемо, що я роблю щодня, ви самі прекрасно розумієте, особливо люди, в яких добре розвинута емпатія, чудово розумієте, скільки на що витрачається сил, емоцій, і у вас, мені здається, таких питань немає, що це я якась частіше якась засмучена і втомлена. Так, треба щось з цим робити. Справді, треба шукати позитиву більше. Буду виправлятися. Дякую за перегляд. <laughs> Оце зробіть, так, поставте мені вподобайки. Дуже буду вам за це вдячна, за ваші коментарі. Як завжди, дуже багато слів підтримки. Мені дуже приємно, що ви в мене є. Тож не забудьте підписатись, якщо цього ще не зробили. Побачимось в наступному відео. Бувайте!